Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозі ми будемо з вами розглядати, як я вам і обіцяв, те послання, яке мені прийшло на днях під час однієї з наших енергопрактик. Послання яке саме? Про важливість вкотре енергетичних переходів та підсилень для України після 2-3 березня, а також після 23 березня. Ці такі магічні дати 2, 3 і 23. Будемо сьогодні працювати з кількома різними колодами, як ми і колись раніше продивлялись по енергетичному стану, але зараз я вже так продивляюсь, коли в дійсності йде важливий перехід. І от один з чергових важливих переходів знову ж таки буде відбуватись. Отже, давайте будемо дивитися. Може, скоро перемога все-таки. Дай Бог, тому що я вам не в одному відео говорив, що конкретної дати перемоги не існує. О, бачите, помічник підтверджує. Чи якоїсь конкретної дати перемоги насправді не існує. І, по правді кажучи, перемога може в дійсності навіть прийти і неочікувано. Про це ще наші прогнози показували влітку 22-го року. В кінці літа 22-го року. Але коли йде енергетичне підсилення, це і дуже-дуже добре. Давайте же ж подивимося, що воно собою являтиме, це енергетичне підсилення після 2-3 березня і після 23 березня. Так, 4 карти з цих. Тепер 4 карти з цієї колоди. О, сама випала. 5 карт з оракула Wisdom of Oracle. І по 3 карти ми витягнемо енергетичні зміни 2-3 березня для України, Oracle Mind Maze і енергетичні зміни після 23 березня для України. Раз, два, три. Ну що ж, друзі, давайте будемо дивитись.
Перший у нас такий дуже, я би сказав, містичний та сильний оракул, який називається «Нові починання». Що він має на увазі? Правильно, все правильно, ви зрозуміли. Нові починання і нові можливості, вкотре для нашої перемоги. Я вже в одному з прогнозів, коли робив на березень 23-го року, для України особливо, я говорив теж про важливість саме дат, енергетично сильних таких дат, після яких в дійсності варто очікувати все-таки більш активних і активізації контрнаступальних дій. Це якраз після 2-3 березня, орієнтовно 11 березня і от, власне, дати 20, 23, тобто після цих дат йде ще більша активізація вже нарешті до контрнаступальних дій. І так як мені пішло буквально кілька днів тому теж така інформація, що особливо активізується в плані контрнаступальних наступів саме звільнення Запорізького напрямку, а там вже й близько звільнення Херсонщини лівобережжя, там вже ворог помаленьку готується до жесту доброї волі. І залишиться звільнити Крим та Донбас. Я не кажу, що це все буде легко, просто, але процес однозначно буде активований. Нові починання. Дивимось далі. Така карта, бачите, як я би сказав, така символічна, така дійсності символічна, тому що ця карта, вона говорить про те, що легко це не буде все даватися. Аркан вогню, аркан ще загроз і, звичайно, аркан пов'язаний із битвами. Але дай Бог, щоб ці битви якраз основні зараз стосувалися вибиття ворога з України, вигнання, вибиття, випалювання ворога з України. От якось так. До речі, карта ця називається «Самозречення». Так що дай Бог, щоб в дійсності ті всі вороженьки наші і внутрішні, наголошую, і зовнішні, щоб вже геть пропали і пішли з України.
Ой, слухайте, енергія дуже сильна. Ще одна цікава карта, не менш цікава карта. Бачите, оце от я б теж назвав викриття цих всіх злодіїв, ворогів, тих загарбників. Але ще спроба все рівно буде захопити, загарбати. Ще поки нам йде наша основна допомога для перемоги, ще будуть пробувати ті гади, бачите, захоплювати, загарбувати, що годні, де годні і як годні, і будуть ще себе активізовувати. Тому кажу, найближче, оцей от особливо березень, квітень ми будемо ще окремо, звичайно, розглядати, але березень теж буде багато в чому визначальним і ключовим, і він буде оприділяти і визначати наступний хід, власне, бойових дій. Коли ворог, зрозумівши, що вкотре їм не вдалося виконати свої плани, думки, бажання по захопленню України, може дійсно це нарешті вже піде геть, оце от самозречення, так? І третій аркан. Теж такий, я б сказав, символічний. Коли ми раніше часто дивились на цих оракулах, цей аркан я завжди казав, що як би там не було, не просто, але ми рухаємось все рівно вперед. От світло і оцей от кораблик, який рухається вперед. Відкриття теж нового, нових можливостей, рух до цього світла. Так. Дивимось, що далі в нас. 9 мечів, якщо по класичній колоді. А тут такий аркан скорботи. Енергія, ще раз кажу, загострюється. Загострюється, тому що ворога доведеться гнати. І тим, хто зараз знаходиться на окупованих територіях, особливо треба бути уважними та обережними. Бо наші ворога будуть гнати. Заморозка, розморозка. Ще одна карта. Пам'ятаєте, коли я говорив, в грудні це було, коли я говорив про те, що зима йде періодом справді тої заморозки, А весною як останній акт тих всіх бойових дій, тої війни, дуже хочеться вірити, що це так і буде, якраз ці всі от і будуть відбуватися розморожування тих процесів, коли ми дійсності будемо не просто якісно тримати оборону, але так, як вже було сказано раніше, нові можливості для перемоги. Але ще раз кажу, буде важко і складно, легко не буде. Третій аркан. Зцілення. Маємо дві, знову ж таки, точки, ключових до яких, після яких далі рухаємось до зцілення кожного з нас і нашої країни. Це після 2, 3, після 23 березня ці точки зцілення, вони активізуються. Ще раз кажу, як би там не хотів ворог нашкодити, напакостити, завдати ще якихось ударів. А вони це будуть спробувати робити, тому що по картах нема такого, що там раз все закінчилося, все дуже це хочеться. Але ще раз кажу, з однієї сторони ці дати йдуть ключові, бо ворог буде активізовуватися. З іншої сторони, ці дати є ключові, тому що наші сили і наші воїни будуть мати чим нарешті добряче вибити з України ворога. Що бачите, як карта показує? Важливі повідомлення. А це мене взагалі дуже потішила карта. Для України аркан майстра. Сильна, потужна, могутня карта. Коли подальшим процесом війни керують саме наші хоробрі воїни і наша країна. Оце аркан майстра. Так що з березня таки почнеться. Дай Бог дійсності той останній акт бойових дій, після якого дуже хочеться по факту приходу перемоги. Хай буде так. Дивимось далі. Що в нас тут Оракл говорить? Wisdom of Oracle. Бачите, аркан, який називається Мир. Звістки про мир, мир, перемир'я. І ці звістки про мир, які йдуть від світової спільноти, які будуть вкотре допомагати, щоб ми і до перемоги, і до миру, звичайно, йшли і чим пошвидше, і якомога швидше. І що би ви думали, тут яка карта? 23 позначка. <clears throat> Час, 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 час. Годинник, який тікає. І от ця карта мені, ви знаєте, в двох проекціях відгукується. З однієї сторони, час, який в певних локаціях, в певних точках зараз грає проти нас, тому що немає ще необхідного підсилення, а воно дуже-дуже потрібно. Тому що поки до повних контрнаступальних дій, я не виключаю, що ворогу все-таки ще вдасться просунутись по певних територіях, локаціях. І навіть, як ми говорили в останніх наших прогнозах, є дуже велика загроза захоплення саме і Бахмутського напрямку. Але що би там ворог не захопив, все рівно територія України буде звільнена і повернена до кордонів 91-го року. І якщо там кажуть виграний бій, це не означає виграна війна. Якщо там вороги ходять і тішаться, що вони щось там виграли чи захопили. Але з іншої сторони, цей оракул говорить про те, що і для ворога їхній час спливає. Час їхніх якихось так званих переваг. Він спливає. Тому скоро їм точно буде капут. І наголошую не лише зовнішнім ворогам, але й внутрішнім. А ця карта говорить, щоб ми не падали у відчай по принципу «О Боже, це ніколи не закінчиться». Бо ця карта так і говорить. Історія, яка ніколи не закінчується. Будь-яка історія має свій початок і має своє завершення. Нічого не триває вічно. Колись в одного короля, така притча є, на персні була фраза. Коли він її читав і був радісний, то йому ставало сумно. А коли він був сумний і її читав, йому ставало радісно. І фраза була така: «І це мине, і це пройде». Тому що останній рік – це далеко не найкращий рік. Але ще раз кажу, на шляху великих змін, великих трансформацій, звільнення, об'єднання. Цей процес не йде, на жаль, легко, безболісно і без втрат. І цей аркан, цей оракул, вірніше, закликає не впадати у відчай. Ця історія завершиться перемогою України і завершиться, дай Бог, швидше, ніж ми гадаємо.
Ще один оракул. Той, хто думає, як я кажу, таке моє слово, думальник, та? Той, хто думає. Так що, любі мої, думаємо, мислимо, правильно якраз все аналізуємо, бо дезінформації ще буде ой як багато. Це одна із, власне, із видів зброї ворога, інформаційна зброя, інформаційна платформа. Тому добре думайте, де ви що кому говорите, що ви взагалі, яку інформацію чуєте, думайте і аналізуйте. Я завжди кажу, включайте свою думалку, свої мозки включайте і думайте, добре все аналізуйте. І такий от аркан, я б його назвав звільнення. Звільнення. Така тут намальована, бачите, як фея. А ще би цей аркан назвав кожному по справедливості і по справах його. Тому очікуємо продовження звільнення. І дуже хочеться, щоб це було так, як в історіях, які були раніше. Спочатку так тихо, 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 а потім за 1, 2, 3 дні звільняють величезну територію України від рашистської окупації. Воно десь приблизно по такому сценарію і буде відбуватися. І давайте подивимося з цих трьох оракулів. Після другого, третього, що ще для України важливого приходить. Така карта чарівниці. Бачите, підсилення в плані магії, містики, енергії. Ще будуть доєднуватись енергопрактики, люди, які пробуджуються своєю силою і допомагають боротися з нечистю. Бачите, це ще йде і пробудження сили в тих, в кого вона має бути. Розбиття тих стін, тих скал, тих блоків, тих обмежень, які не допускали нас до наступного етапу в перемозі над ворогом. Є розбиття, це після другого, третього ми дивимося. І вкотре маємо карту інопланетного розуму. Напевно, вона тут теж не дарма випадає. Треба буде окремо зробити відеопрогноз, все-таки ви просили, то що ж то за НЛО?
Творіння людське чи все-таки інопланетне? Я кажу так, є і таке, і таке. Але так чи інакше, після 2-3 березня активізація наших, бачите, друзів, як то кажуть, з інших просторів галактик, буде й далі відбуватися. Хай відбувається. Головне, щоб нам допомагали подолати того ворога, і внутрішнього, і зовнішнього, і щоб Україна перемогла. <clears throat> Після 23 березня. Так і хочеться сказати, карта нових надій, нових сподівань, допомоги за морів, за океанів, ту, яку очікуємо. Аркан такої от підкови, конюшини, яка має 4 листки, успіх та вдача на стороні нашій, на стороні наших хоробрих воїнів ЗСУ. І продовження боротьби з тим нечистим. Будемо далі виплутуватися з тих всяких сіток, які там ворог намагається плести. Знову ж таки, аркан, бачите, і інформаційна війна, і енергетична війна. І така війна. На всіх рівнях боротьба продовжиться. Так що не дарма все-таки йшла інформація, що весна – це такий важливий і, дай Бог, останній акт тих всіх воєнних дій та подій. А ну ще хочу одну дотягнути до того гадства. Тут навіть дві карти витягнулися. Я її називаю розбиття чорної магії тої. І покривається аркан ось такий сильний лев. А лев – це в нас цар звірів. Так що Україна переможе, бачите, і будемо панувати. Запануємо і ми, браття, так, як було сказано. У своїй сторонці і на своїй землі. Сильна карта ще й в таких блакитно-жовтих тонах. Мабуть, теж така хороша підказка. Але це ще й покровительство, це сила, це в дійсності правильний курс, правильне керівництво. І от після 20-го, 23 числа так, йде ще більша активізація ворога, тому нам однозначно не можна розслаблятися. Відкриється нам друге дихання, Пройдемо ще ті всі випробування і ті загрози, які ворог готує. І разом до перемоги, дорогі мої глядачі. Бережімося, тримаймося, любімося. Слава нашій Україні, слава нашому Творцю, слава нашим героям і слава нашим хоробрим ЗСУ. І слава силам, які нас захищають та оберігають. Хай буде так, разом до перемоги. Почуємось в нових ефірах та прогнозуваннях. Відео наше поширюйте, коментуйте, ставте вподобайку. І все буде Україна! Обов'язково переможемо всю ту нечисть і всіх тих ворогів.